Тактичні штани комплекту GRAD Hawk від українського бренду GRAD Gear у статутному камуфляжі Національної гвардії України «Хижак». Модель штанів схожа з тактичними штанами Gen три, які поєднують у собі надійний захист і високу мобільність. Штани можна відрегулювати під себе навіть без ременю. Для цього ззаду присутні два велкро-клапани. Якщо ви плануєте використовувати все ж таки ремінь, то для цього на штанах присутні шльовки. Ремінь можна використовувати шириною до п'яти з половиною сантиметрів. Наприклад, радив вам цю модель. Це гарний варіант як багатофункціональний ремень, який можна використовувати навіть як варбелт. Або ж цю модель, якщо вам необхідний ремень лише для комфортного носіння. Тож повернемося до штанів. Окрім цього, відрегулювати ви можете і холошу. Для цього знизу присутній велкро-клапан. Щодо кишень, їх тут багато. Ззаду дві кишені, які закриваються на блискавку. Спереду традиційні брючні кишені. Під ними знаходяться дві брючні кишені. Необхідні вони для зберігання ножів чи мультитулів, на яких присутні кліпси. Присутні дві карго-кишені. Фіксуються вони на велкро, а всередині присутня еластична стропа. Необхідна вона для утримання речей, які знаходяться всередині. На холошах присутня кишеня, яка фіксується на велкро. Необхідна вона для турнікетів чи додаткових магазинів. Спереду присутні дві кишені, які закриваються на велкро. Всередині ви можете знайти стопор. Необхідний він для регулювання висоти наколінників. І так, в ці штани ви маєте можливість ставити наколінники. В комплекті вони також постачаються. Виготовляється наколінник в комплекті з достатньо міцного пластику, а також м'якої вставки. Для того, щоб краще фіксувати наколінник в штанах, збоку присутні велкро-клапани. Як ви бачите, на всіх критичних місцях присутні еластичні вставки, що не будуть сковувати ваші рухи. Також над еластичною вставкою ззаду виробник додав посилення для того, щоб штани прослугували вам якомога довше. Для додаткової фіксації наколінника, а також додаткового регулювання присутній велкро-клапан під коліном. Спереду штани фіксуються на велкро, а також блискавку. Виготовляються штани із матеріалу під назвою Арно. На відміну від звичайного ріпстопу, вони краще захищені від вицвітання малюнку. До того ж, присутня пропитка, яка захищає штани від вологи. Але ви повинні розуміти, що будь-яка річ може мокнути. І протягом деякого часу і штани з пропиткою будуть теж мокрі. Але не переймайтесь, дванадцять капель він точно витримає. А тепер головне, не забуваємо ставити лайки і носіть якісні речі.
Me and Slick committed seven deadly sins again in the seven Lord, in the seven Lord. Smurf called me up to pick him up whenever.